Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да. Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. А капітал у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, Які генератори здорові сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там, 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі, країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія, корупція в Україні, оце жесть. І слава Богу, що за компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. Добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, який тут є. Дивіться, я активно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, Rebuild, invest, invest, Ukraine. Україн. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все. На зв'язку, друзі. Всім папа. -па.